Коштує.
А може бути е, елемент випадковості? От колись там в ранній юності придбав картину художника, який на той момент ще був нікому.
Ви слухаєте Українське радіо. В студії для вас працює Надія Свірська. Надія, добрий вечір.
Доброго вечора усім.
І я, Тарас Базюк. А далі ми пропонуємо вашій увазі другий випуск проєкту «Батьки-засновники». Він присвячений українській державотворчій думці за часів Русі. Автори проєкту Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Вони запросили до розмови історика Сергія Арістова, який добре знається на історії княжої давньоруської доби.
Листи, на котрих не твої слова, що мала право ти. Що мала право ти.
Україна цьогоріч. До речі, ми от обговорили «Мирні люди», так, трішки чужа ще ми не охопили. От, ну, що, що можете сказати про відмінності трішки чужої? Він, він якраз теж про війну, цей фільм, але він от трішки по-іншому розкриває цю ситуацію. Як ви бачите, от про що він, в чому його відмінності від решти стрічок про війну?
То тут є така історія з авторитетом, і там один, два, три рази ти загубиш авторитет, і почнуться проблеми. Тому, а потім слідкуй, слідкуй за цим.
А потім відновлювати його.